Добрий день, мене звати Діма Makahon і це Диванна експертиза, 251 випуск. Як завжди, по неділям ми з вами зустрічаємося, щоб говорити новини та події за тиждень. І я вам буду вдячний, якщо ви підтримуєте цю роботу лайками, підписками та коментарями. І почнемо з теми, яка фігурує вже багато місяців, якщо не років, що Росія там готує наступи на Європу. Ось зараз найактивніше говорять, що Росія восени готує наступальну операцію на країни Балтії, на Литву, на Латвію, на Естонію, що там будуть у Білорусі проходити навчання. Якраз під приводом навчань Росія наступала на Україну в 22-му році, в 14-му році. Ну і ось зараз вона буде нападати на країни Балтії. Логіка росіян, щоб таким чином послабити НАТО, розвалити НАТО, що НАТО не впряжеться у цю війну, а Росія геть легесенько захопить три балтійські країни. Типу, це для них дуже легка ціль, дуже легко вони це зроблять. Ну, як ось деякі аналітики це відзначають. Якщо казати взагалі про стан ситуації, там, ну, типу, ось є такий Сувальський коридор між Білоруссю та російським Калінінградом. Типу, ось росіяни перерізають і все. Далі вони там собі спокійнісінько розбираються з трьома країнами Балтії. Але давайте трошки все ж таки більш раціонально порівняємо взагалі, на що здатна зараз Росія, тому що ми бачимо, наприклад, скільки сил росіянам знадобилось, щоб вибити ЗСУ, нечисельні ЗСУ з Курської області, довелося залучити солдат з Північної Кореї, там перекинути купу військ. Взагалі десь українських сил було задіяно там близько 10 тисяч, російських разом з корейськими близько 50 тисяч. Тобто ось така сила і потрібна була, щоб вибити з території, невеличкої території Курської області. Зараз там вони трохи просуваються в Сумську область, але про взяття Сум, ну, і мови нема. Навіть вони там і близько поки що не підходять. А тут ось десь у росіян з'явиться ще одна велика армія, щоб захопити три балтійські країни. Так, вони в військовому плані не найпотужніші, але все одно у кожній з тих країн є там по 10 тисяч регулярних військ і плюс резерв, тобто, ну, принаймні там тисяч 50 кожна з них зможе доволі швидко виставити резервістів. Звичайно, вони, мабуть, не настільки там навчені вже досвідом війни, як російська армія, але в той же час кваліфікована російська армія, вона вся сточилася. Тобто немає якихось там таких матьорих вояк російських, які пройшли з 22-го року і зараз ще й підуть на Балтію. Вони всі поздихали, ну, переважно. Те, як воює Росія, армія, досвід, вона його втрачає, тому що вони гинуть переважно. Тобто там досвід, ну, може, у вищих офіцерів, але ж вони продовжують воювати таким чином, що просто кидають своїх людей на м'ясо, і, відповідно, там, якщо і будуть на Балтію наступати, то знову ж таки це м'ясо, яке Росія нагребе, знову ж таки, проти 50 тисяч там кожної країни треба, ну, як мінімум, мабуть, росіянам тисяч 100 виставити, щоб досягти якихось успіхів. Нехай навіть от уявімо, що Росія вирішить нападати лише там на Литву, і за Литву ніхто взагалі не впряжеться. Навіть там Латвія, Естонія, хоча з їхнього боку точно потрібно було б впрягатись, тому що, очевидно, якщо наступ іде на одну з країн Балтії, то інші будуть просто наступними. Але уявімо навіть такий сценарій, що от взагалі всі кинули, і от Литва виставляє ці 50 тисяч, а у росіян, ну, насправді немає навіть цих 100, щоб досягти успіху. Ну і знову ж таки захопити країну, яка більше там за будь-яку українську область. Ми бачимо, скільки росіянам потрібно часу на захоплення, ну, територій. Тим паче є великі міста. Ну, і я дуже слабо вірю в те, що росіяни на це підуть. Тим паче, ну а якщо НАТО впряжеться, ну що тоді? Ну тоді буде просто крах Росії. Тобто нащо росіянам так ризикувати? Це якщо там Путін, ну, взагалі в якійсь інформаційному полі відірваному настільки живе, що важко уявити, тому що, ну, вигоди і ризики якось уж дуже розходяться. Ну, тобто, які вигоди? Ну, типу, розвалити НАТО. Окей, але цим вона Україну, Росія Україну не переможе. Ніяк. Ну, що Україна як була, так вона і є. З НАТО чи без. Там, окей, вдасться їм захопити, ну, це прям, я слабо в це вірю, але вдасться їм захопити країни Балтії. Ну, мабуть, там і рейтинги Путіна піднімуться, може там якусь кількість добровольців збільшиться, але на те, щоб контролювати ці країни Балтії, потрібно буде стільки військ, навіть якщо вдасться їх захопити, тобто, щоб там постійно дислокувались, це послабить Росію, і хто взагалі гарантує, що Україна цим не скористається, якщо росіяни почнуть перекидати до них війська. Ну, у них посипеться тут фронт, тому що тут не можна сказати, що у росіян все так чудово, що ось там завтра вони Київ візьмуть, ну, потрохи десь по селу просуваються. Але так, щоб у них десь була додаткова армія на просування на атаку країн НАТО, ну, я в це взагалі не вірю.
Логіки в цьому для росіян не бачу. Тобто вигоди настільки мізерні для цього, а ризики настільки великі. Ну, тому що, ну, якщо впряжуться все ж таки країни НАТО, принаймні там авіацією, флотом, там буде ембарго, буде блокування моря. У Росії дійсно настане колапс, навіть якщо там НАТО не буде активно воювати. Ну, в будь-якому разі будь-які економічні зв'язки обірвуться одразу. А це одразу ж, знову ж таки, такий колапс для Росії, для російської економіки. Продовжується збір на РЕБ для бригади «Хартія». Я прошу вас підтримати його, посилання в коментарях під відео, а також по QR-коду. Це моя особиста банка, де я долучився до цього збору. Буду вдячний кожному донату. Давайте закриємо цей збір. Ну і треба поговорити, звичайно, про НАБУ та САП, про те, що влада вирішила здійснити доволі тупу махінацію з тим, щоб позбавити автономності ці органи антикорупційні. Швиденько вони там просунули, проголосували та підписали закон. Ну і люди, суспільство проти цього влаштувало протести. І, в принципі, вже зараз ми з вами знаємо, що влада йде назад, що президент готує закон, який поверне автономію, наче як у четвер мають за нього голосувати на наступному тижні. Це добре. Це було дуже тупі дії з боку влади, щоб отак розділяти під час війни суспільство. Звичайно, до тих органів НАБУ, САП дуже багато питань. Рейтинг довіри в них був дуже низький, але от таким чином влада підняла ці самі рейтинги довіри. Ну і до себе якраз таки вони знизили підтримку. І от це доволі тупі дії. Знову ж таки, міжнародні партнери, наші союзники теж не дуже зраділи цим рухам. І те, що, в принципі, із позитиву, що дійсно суспільство вийшло, те, що влада нормально на це відреагувала, дійсно не було якоїсь жесті, там, розгонів проти цих протестів. Тобто ми, Україна, показала, що ми країна з демократією, що ми нормально ставимося до вираження там людей, навіть під час війни, коли, в принципі, диктатура є відносною нормою, тому що йде війна, дійсно, якісь свободи обмежені, але ось ми побачили, що люди можуть вийти, протестувати і все ок. Звичайно, великі ризики з цим всім, тому що цим може скористатись ворог, влаштувати якісь провокації, і тоді там може щось понестись і дійти до чогось жахливого, але дуже добре, що доволі швидко все ж таки влада відреагувала, відкатила оці свої так би мовити, реформи по скасуванню автономії НАБУ САП. Це добре, але все ж таки всім потрібно пам'ятати, що йде війна, і це найголовніше. Найголовніше – це перемогти ворога, потім вже займатися внутрішніми справами і як з боку суспільства, так і з боку влади. Тобто ми маємо бути єдині. Звичайно, це все почала влада тим, що урізати ці всі автономії НАБУ та САП. Ну і вони за це і понесли от такий удар, отримали від суспільства. Сподіваюсь, що стануть розумніші, сподіваюся, що це все ж таки вплине на якусь таку позитивну сторону, що все ж таки і наші антикорупційні органи не відчують в собі просто сили, що вони можуть творити якийсь безпреділ, а почнуть нормально працювати, тому що до НАБУ та САП було багато питань. Сподіваюся, що це позитивно сприймуть і наші союзники, і, може, будуть також тиснути на нашу владу, щоб та проводила дійсно важливі реформи, в тому числі антикорупційні. Так, ну і у нас тут ще одна на цьому тижні війна відбулась між Камбоджі та Таїландом. Такий прикордонний конфлікт, який починався ще з травня. Там були такі місцеві заруби між військовими. Там камбоджійці ставили міни на цій території, яка кожна з країн вважає своєю. Ця територія для них в плані релігійної цінності доволі важлива. Там є їхні храми знаходяться. Ну і ось за цю територію є суперечка, і на протязі 2 місяців ситуація потрохи загострилась, вже були зіткнення, перестрілки. Але ось якраз на цьому тижні стався вже більш такий масштабний конфлікт з залученням техніки, залученням артилерії, градів. Ми бачимо, Таїланд використовує авіацію F-16. Цікаво, у Таїланда є українські БТРи, БТР-3Е, і українські танки «Оплот» Т-84. І ми бачимо, як їх, ну, може, не в бою ми їх бачимо, але бачимо, як їх там перекидали, застосовували, тобто вони там їздять. Це цікаво, цікаво, те, що наша техніка. Ну, з хорошого, що схоже, що цей конфлікт все ж таки доволі швидко закінчився. Так, там є загиблі, є поранені. Якщо казати там зі сторони Камбоджі, то ось на сьогоднішній день відомо достовірно, що 5 солдат загинуло, 20 ранено, там, і з сторони Таїланду 6-14 загинуло солдат і 29 поранено. Тобто, ну, не такий прям масштабний конфлікт, ми розуміємо, але все ж таки тут можна відзначити Трампа, який 26 липня Зідзвонився та переговорив з прем'єрами Камбоджі та Тайланду, натиснув на них, типу, не буде там з ними торгувати, і ось там до якогось примирення наче вже дійшли. Принаймні на сьогодні є така інформація. Це добре, що такий конфлікт все ж таки закінчився. Знову ж таки, чому це відбувається? Ми бачимо, що тут та там зараз останнім часом конфлікти у нас відбуваються. Можливо, ось така теорія, що це ще якийсь вплив Китаю. Він таким чином може розкачувати ситуацію у світі, готуючи вже свої дії по відношенню до Тайваню, щоб відволікати увагу тут, там, щоб всюди все починало палахати, потім скористатись ситуацією і самому розпочати військові дії проти Тайваню. Ну і переходимо до нашої війни, і хочеться відмітити, на цьому тижні доволі активно ЗСУ б'є по російській логістиці, і ми бачимо, що це продовжується. До цього ми бачили удари по мостам, залізничним мостам. Зараз дрони атакують теж залізничну інфраструктуру. Ось атакували українські дрони залізничну електропідстанцію у Волгоградській області. Це спричинило там затримку потягів, в тому числі пасажирських, але, звичайно, ми розуміємо, що це все ж таки направлено переважно на те, щоб військову логістику трошки порушити. Це дія, ми не знаємо, наскільки це все там впливає на фронт, але ми бачимо, що удари подібні відбуваються доволі системно, доволі часто. Також є ось відомий удар по Новочеркаській електростанції у Ростовській області. Вона теж якраз таки впливає на дію залізничного сполучення. Тобто ось відбувається такий удар по логістиці, системний, по нафтобазам. І тут можна сказати, що це просто, щоб збити темп російських просувань, а можливо, це дійсно підготовка до якихось наших контрнаступальних, можливо, дій. Ну і також продовжуються наші удари по російським військовим об'єктам. З цікавих на цьому тижні був удар по заводу «Сигнал» у Ставрополі. Ну, по-перше, те, що все ж таки багато кадрів є ударів по ньому. Бачимо, по корпусу адміністративному прилетіло і прилітало по вже безпосередньо виробничим ангарам. Багато дронів летіло, гарно це все місцеві кореспонденти знімали, коментували. В принципі, ну так, цікаво у них там пройшов день.
Мені кадри звідти подобаються, коли знищується військова інфраструктура Росії. Якщо ж казати про цей завод «Сигнал», це завод радіоелектроніки, який виробляє якраз радіотехніку, радіоелектроніку для російської армії, в тому числі РЕБи. Як зазначається, там використовується якраз таки багато станків ЧПУ, по яким наносились удари. Це важливо, тому що якраз таки вибивати оцю таку складну техніку, яку росіянам хоч і вдається купувати і замінювати та нарощувати, але все ж таки важко. Тому дуже важливо от вибивати цю всю техніку, електроніку. Україна планує залучити більше добровольців до війська за підтримки Європи. І тут мова йде про те, що поки що Європа нам грошима не допомагає фінансувати армію. Тобто вона допомагає технікою, закупкою там снарядів, але саме грошовим забезпеченням армії Європа не допомагає. І, як зазначається, Зеленський планує звернутися до європейських союзників з проханням допомогти профінансувати підвищення заробітної плати військовим для залучення більшої кількості людей. Це дуже важливо з точки зору дійсно шукати рішення по залученню більше людей у військо. І, в принципі, щоб ті, хто служать, отримували більше, тому що, ну, звичайно, це найважча робота у світі. І, звичайно, це нормально, якщо люди, які захищають Україну, отримують гарне грошове забезпечення. Тому це потрібно. Але чи вдасться таким чином залучити більше добровольців? Ну, у мене сумніви. У мене сумніви, все ж таки, можливо, якщо будуть великі гроші, вдасться залучити добровольців з інших країн. Ми знаємо доволі багато, наприклад, з Колумбії до України їдуть захищати Україну, і в той же час отримувати грошове забезпечення. Можливо, от для іноземців це може спрацювати з не дуже заможних країн. З точки зору, чи вдасться це залучити таким чином українців, у мене сумніви. І переходимо до підрахунку втрат техніки. Нагадую, що рахуємо ми по блогу Oryx, який фіксує втрачену техніку по фото і відео. Починаємо з Росії. На минулому тижні було 22 381, на цьому тижні 22 417, плюс 36 за тиждень. Бачимо, що втрати зовсім незначні по техніці, але ми бачимо, що росіяни її дуже мало використовують. Використовують вони переважно піхоту або техніку, ну, яку Oryx не рахує, якщо це там якісь легковушки, якщо це там бусики або мотоцикли, квадроцикли. Тому Воно не йде у втрати, бо це все ж таки мова про військову техніку. Танки плюс 3, всього 4077, бронемашини плюс 1, всього 2201, БМП плюс 5, всього 6074 і БТР плюс 1, всього 677. І тепер переходимо до українських втрат техніки. На минулому тижні було 9374, на цьому тижні 9448, плюс 74 за тиждень. Тобто втрати української техніки вдвічі більше, ніж російські. Я б не сказав, що я бачив по фото і відео на цьому тижні, що дійсно десь відбулося прям такий перекос. Можливо, це чисто от заповнення Оріксом цих всіх втрат, тому там на наступних тижнях може бути кореляція навпаки. Українські втрати будуть менші, ніж російські, але варто в будь-якому разі зауважити, що ми навряд чи вже побачимо таке, щоб там буде системно російські втрати в 3 чи в 4 рази більше, ніж українські. Банально, тому що у росіян вже немає тої кількості техніки, яку вони можуть так обільно використовувати і, відповідно, так масово втрачати. Тобто є певний паритет по техніці і відбувається певний паритет зараз по втратам. Танки плюс 7, всього 1227, бронемашини плюс 3, всього 482, БМП плюс 4, всього 1426 і БТР плюс 12, всього 1047. І переходимо до ситуації на фронтах. Як завжди, починаємо з півночі, але на цей раз трошечки заглянемо у Чернігівську область. У прикордонні на цьому тижні були кадри наших атак FPV-дронами по прикордонним заставам, російським постам. Бачили FPV-дрони, ці червоні цяточки – це якраз наші атаки. В принципі, це поки що ні про що не каже, що там росіяни готують наступ чи ми. Ну, але ось з'явилася інформація там, просто щоб розуміти, що оця вся зона, де наче як нема боїв, насправді там вони є, просто, звичайно, не такі активні, але ДРГ, FPV, атаки там відбуваються. Далі вже безпосередньо Сумська область, де тривають бої. На цьому тижні, в принципі, були вже підтвердження, що ЗСУ повністю звільнили село Кондратівка, яке раніше росіяни захоплювали. Також ми Андріївку звільнили, а росіяни, в свою чергу, трошки просунулись у Яблунівки та у Юнаківки. Тобто, з одного боку, наче ми тиснемо, з іншого, навпаки, росіяни. В принципі, ну, якихось серйозних змін не відбувалось. Далі, Харківська область, пам'ятаєте, на минулому тижні була активізація у Вовчанську. На цьому тижні, в принципі, якихось прям серйозних просувань не було. Ну, тобто росіяни спробували, атакували, але далі розвитку тут не було. Милове, де росіяни там просунулись на новій ділянці через кордон, тут змін не відбувалось. В напрямку Куп'янська, в принципі, росіяни потрохи тиснуть з півночі. От бачите, велика така сіра зона, але в принципі оця Радьковка, тут росіяни вже зайняли це село, тобто безпосередньо вже майже на околицях Куп'янська вони знаходяться. Далі Лиманський напрямок, тут почались теж більш активні бої в напрямку Торського. Росіяни раніше атакували в лоб, тепер атакують з бік Терни в напрямку Торське. Ну і також, бачите, трошки оцей от плацдарм вже на лівому березі Жеребця трошки збільшився. Вони тягнуть з Рідкодуба от в Карпівки, яка вже у сірій зоні, тобто такий ізюмський напрямок, можна називати ізюмсько-лиманський напрямок. Далі були атаки з боку Білогорівки, але неуспішні. У районі Торецька, пам'ятаємо, тут найбільш така гостра ситуація – це Клебан-Бикське водосховище, оцей карман. Росіяни, ну, можна казати, що з лівого флангу, якщо так вважати, вже перерізали. Ну, або якщо і не перерізали цю дорогу, то взяли її під контроль. Яблунівку вони, в принципі, можна вважати, захопили. А ось, якщо ми кажемо східніше, то тут ще є дорога під контролем ЗСУ, теж коридор доволі вузький, тому, ну, загроза оточення є, але, ну, як показує практика, що все ж таки ЗСУ зазвичай виходять раніше. Але, в принципі, чи варто взагалі ще зараз тут знаходитись, ну, велике питання, яке вже доволі довго висить. Далі у нас Покровський напрямок, загрозлива ситуація, як і минулого тижня, це якраз просування росіян через цю трасу Покровськ-Константинівка, яку вони вже доволі давно перерізали. Зараз вони намагаються атакувати у бік Родинське, щоб перерізати ще одну трасу на Покровськ. Бачимо, величезна така сіра зона, тому що дійсно Не вистачає ЗСУ піхоти, і росіяни можуть просочуватись поміж українських позицій, тому от дійсно така велика зона сіра, не визначена, де хто. Ми бачили, що ДРГ заходять в тил на декілька кілометрів. Оце якраз історія, чому такі великі сірі зони тут навколо Покровська. Далі південніше росіяни також трохи просунулись з Піщаного, яке колись ще ЗСУ відбивали. Зараз росіяни його захопили і вже просуваються ще ближче до Покровська. Вже бачите, Звєрєва вони теж захопили, Шевченкова захопили. Що цікаво, з боку Шевченка була російська механізована атака. От прямо по дорозі, оці ось червоні точки, це російський такий механізований штурм. Він невдалий, він був відбитий, але доволі рідка історія останнім часом використання бронетехніки росіянами, але ось тут воно було. Далі Дніпропетровська область, дійсно, бачите, вже безпосередньо близько росіяни підійшли, є сірі зони, тобто це означає, що росіяни тут навіть потрохи просочуються. Поки що там захопленого населеного пункту в Дніпропетровській області немає, але, скоріш за все, це може відбутись. Ось Дачне, в принципі, знову ж таки, тут це настільки невеличке село, і чи можна його взагалі вважати, але воно, в принципі, вважається під контролем на цій мапі, під контролем росіян. Далі, якщо ми кажемо про напрямок з боку колись Великої Новосілки, бачите, тут ось в долині річки Волча, яка отак завертає. Тут росіяни просунулись, але далі її не форсували. Ну і така неприємна ситуація розвивається вже на Запорізькому напрямку. Росіяни захопили село Кам'янське і потрохи просуваються в бік Запоріжжя. Бої зараз ідуть у селі Плавні, бачите, сіра зона, і вже доходять до Степногорська, який під контролем зараз ЗСУ. Такі от новини на цьому тижні. Як завжди, буду вдячний підтримці лайками, підписками та коментарями. Дуже важливо, підтримуйте ЗСУ, є змога долучитись до збору на РЕБи для Хартія. Ну і слава ЗСУ, слава Україні, пока!